Всім привіт, друзі! Сьогодні хочемо показати вам ось такий трьохколісний електротрайк або електроскутер від компанії Maxxter на п'ятсот ват має двигунчик цей скутер. Так, що в ньому цікавого? Вольтаж акумуляторів загальний він має шістдесят, а ємність акумулятора двадцять ампер годин. Час до повної зарядки це від шести до восьми годин. І на одному заряді він може проїхати шістдесят кілометрів. Це, знаєте, інформація дуже суб'єктивна та індивідуальна. По-перше, ці скутери беруть в основному для села, щоб проїхати там до пошти, до магазину. Ну, тобто шістдесят кілометрів наганяти такими короткими дистанціями – це не так вже й мало, як здається. Тому, в принципі, цього з головою достатньо. Максимальна швидкість, яку він розвиває, це тридцять п'ять кілометрів на годину. Ну, в принципі, для такого транспорту більшого і не потрібно. Акумулятори тут А Джі Ем, свинцево-кислотні. Максимальна вага за райдером, яку він може повести, це двісті кілограмів. На восьмих колесах даний скутер стоїть, як попереду, так і позаду. Гальма барабанні також попереду і позаду. Відторможується, в принципі, непогано. Попереду в нас ось така корзинка, куди можна щось покласти. Ну і давайте до самого трансформера, що тут такого цікавого. По-перше, багажний відсік хочу вам показати. Зараз в ньому знаходяться е- дзеркала і також в комплекті йде зарядний пристрій. Докуповувати окремо його не потрібно. Ось тут знаходиться сам наш двигун. Ну і давайте поглянемо, як саме ми перетворюємо із одномісного в трьох, в двох з половиною місний. А ось тут є такий важіль, який ми витискаємо вниз. Наше основне сидіння виходить назад. Таким чином далі дістаємо середнє сидіння. Під низом в нас знаходяться самі акумулятори. Ось так вставляється друге сидіння. І маленьке сидіння ось такого плану, дитяче. Тут є поручні манюньки, за які може дитинка триматися. І виходить у нас ось таке загальна площадь сидінь. Давайте далі. Платформа, до речі, тут широка, багато місця для ніг, як для пасажира, так і для самого водія. Електронна приборна панелька, вся інформація на ній є. Три режими швидкості, відповідно, де перше це найповільніше, друга середня і третя найшвидша. Є реверс, задній хід супроводжується таким звуком. Також поворотники теж супроводжуються звуком, тобто ви не забудете їх вимкнути. Увімкнення, вимкнення світла. Гальма у нас по цій стороні задні, по цій стороні е, передні. Також гальма ще виведені на педальку. Присутні в даного скутера стояночні гальма, як на задні, вмикаються дуже легко. Просто вижали, витиснули повністю гальма, нажали цю кнопочку і все. Так само і на передніх. Витиснули, зажали і все. Нічого складного абсолютно немає. Ледівська лінзована оптика, світить непогано. Тому, друзі, якщо вам цікаво, ви можете звернутися до нашого магазину за посиланням, що знаходиться під відео. Вартість на нього складає зараз сорок одна тисяча гривень. Пишіть ваші коментарі, як вам такий електроскутер на трьох колесах. І всім гарного та вдалого дня!